Якщо ти потрапив на лейбл, це вже успіх? Що взагалі таке лейбл? Як вони працюють? Чи є вони в Україні? Чи є вони в світі зараз? Зараз ми все розкажемо. Усім привіт! Мене звуть Олексій Бондаренко, я головний редактор медіа про нову українську культуру Лірум, і це проєкт «Звучить», у якому ми розповідаємо про світову та українську музику. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, а ми будемо робити ще більше цікавих відео. Отже, що таке лейбл? Я думаю, що про лейбли чули всі, але не факт, що всі розуміють, як ця штука в принципі працює. Я думаю, що найкоректніше порівняння з інвестиційною компанією. Просто в цьому випадку організація вкладає не в нерухомість або якісь активи, а вкладає в артистів і так само, відповідно, чекає повернення своїх інвестицій. Більше того, я думаю, що це можна порівняти навіть з венчурним фондом, тому що по факту якийсь один великий артист може окупити всіх інших і перекрити затрати на величезну кількість невеликих артистів. Контракти з лейблом можуть бути дуже різні. Це може бути просто якийсь відсоток від ваших доходів. Різних. Це може бути від стримінгів, від продажу музики, від концертів, залежить від того, як ви домовитесь. Також це може бути аванс. Наприклад, коли лейбл дає вам якусь суму грошей, ви не мусите її повертати, але вони собі її повертають коштом ваших доходів. І коли це повернення закінчується, ви вже починаєте заробляти, але зазвичай теж на певних умовах. Тобто лейбл все одно буде брати якийсь відсоток собі. В Америці історично умови у лейблів були доволі жорсткі. Тобто, якщо ти потрапляєш на великий лейбл, скоріше за все, у тебе попросять вісімдесят-дев'яносто відсотків від усіх доходів, тобі залишиться лише десять, але в розрахунку на те, що ти станеш дуже великим артистом і, в принципі, зможеш на цьому непогано заробити.
Повна ахінея, але думаю, може, комусь буде цікаво.
Але найпростіше завжди говорити на якихось конкретних цифрах. Давайте уявимо, що ви молодий артист і до вас звернувся лейбл. Клас, пощастило, і він вам пропонує сто тисяч доларів. І він реально може їм прямо завтра їх вам скинути на картку, і вони у вас лежать, і ви можете ними користуватися.
Ого.
Здавалося б, ідеальна схема. Отримаєш сто тисяч баксів, можеш повернути їх бозна коли, тобі треба робити тільки музику, та й усе. Ну, насправді воно все не так просто, як ви вже могли здогадатися. Якщо ви вирішили домовитися по схемі, що ви повертаєте сто тисяч доларів і тільки після того починаєте заробляти самостійно, треба уявити, як ви взагалі їх заробите. Наприклад, ви домовилися з лейблом, що ви будете повертати інвестиції коштом стримінгових сервісів, тобто роялті, які ви будете з них отримувати. До речі, якщо ви хочете дізнатися, як працюють стримінгові сервіси в Україні, як взагалі заробляють українські артисти, в тому числі з концертів, можете подивитися попереднє відео, яке робив Влад, де він дуже детально розбирав цю тему. Так от, по інформації Влада, який зараз сидить за камерою, ну і в принципі мої, у мене теж є гурт, і ми теж дивилися, що ми там заробляємо, десять тисяч стримів на платформах приблизно приносять тобі десять доларів. десять доларів.
десять доларів.
Відповідно, щоб відбити сто тисяч доларів, вам треба мати на усіх стримінгових платформах приблизно сто мільйонів прослуховувань.
Ого.
Я думаю, що ви здогадуєтеся, що в Україні не так багато артистів, в принципі, мають такі цифри за всю свою кар'єру, не кажучи вже про те, щоб запланувати такі прослуховування в майбутньому. Відповідно, таким чином ви можете потрапити в натуральне рабство, де ви мусите випускати якусь кількість матеріалу, про яку домовитися, наприклад, двадцять-тридцять пісень або два альбоми, І поки ви не відіб'єте гроші, все, ви нічого не можете додатково заробити і, в принципі, нічого не можете з цим зробити, тому що за контрактом ви зафіксовані. Скоріше за все, лейбл не викине вас на вулицю, коли у вас закінчаться гроші. Він буде вам допомагати, він буде, можливо, вам платити якусь зарплату, шукати якихось людей, але це не те, щоб розкішне існування. Але давайте повернемось до ста тисяч доларів. На що їх можна витратити? Якщо вам треба записати десять-двадцять пісень, треба розуміти, що кожна пісня в написанні, в записі, в підборі музикантів – це, ну, щонайменше тисяча, а по-хорошому дві тисячі доларів мінімум. Якщо ви цілитеся в комерційний успіх, скоріше за все вам знадобляться кліпи. Наприклад, п'ять чи десять кліпів. Вартість одного кліпа, ну, мінімум п'ять тисяч доларів, якщо це серйозна робота на поп-ринку, а насправді може бути і п'ятдесят, і сто. Врешті виходить, що сто тисяч доларів у вас піде тільки на продакшн вашої музики і парочку кліпів. Об'єктивно. І виходить, що не так вже й багато ви отримали від лейбла. А зобов'язань може бути ого-го, і ви можете ще багато років це розгрібати.
Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Наприклад, у ситуації з Тейлор Свіфт у неї була домовленість на шість альбомів з лейблом, після чого у них почалась священна війна, яка триває досі, і вона перезаписує альбоми. Про це ви можете подивитися в моєму відео, де я розповідаю про феномен Тейлор Свіфт. Лінк має бути десь тут вилітати такий. Отам. Тут буде лінк з Тейлор Свіфт. Це все дуже груба і дуже відносна математика. Я думаю, це зрозуміло, там може бути мільйон нюансів. Але я думаю, зрозуміла сама суть. Якщо вас підписав лейбл, це ще не означає, що ви в шоколаді. Але якщо все це так жорстко і не настільки вигідно, то навіщо взагалі лейбли існують і чому на них ідуть артисти?
Але шоб шо?
І тут треба поговорити про переваги лейблів, тому що вони об'єктивно існують. У лейблів зазвичай є дуже багато того, чого немає у артистів. У них є юридичний супровід, у них є маркетингові відділи, у них є піар-відділи, вони знають, як заливати музику, вони знають, як планувати ваші релізи, вони знають, як підбирати вам музикантів в команду, вони знають, як організовувати тури. Взагалі там купа людей, які знають, як працює музична індустрія. Як молодий артист, скоріше за все, ви не знаєте дев'яносто відсотків всього, що знають вони, і відповідно не зможете це нормально зробити. Треба розуміти, що сьогодні вихід пісні – це не просто створити вав-файл у себе на студії, ну і закинути на SoundCloud. Це дуже давно не працює. Вам треба потрапити на стримінгові платформи. А, ну, насправді ви не можете зайти на Spotify, натиснути на кнопочку «Завантажити» і завантажити туди свій трек. Воно просто так не працює, для цього існують дистриб'ютори, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Плюс, якщо це серйозний контракт з лейблом, і ви, наприклад, знаходитеся у Штатах або в Британії, ви не зможете навіть сходити на інтерв'ю без дозволу лейблу, або дати концерт для друзів без дозволу лейблу. Там це все дуже жорстко регулюється, тому що ви знаходитеся всередині великої машини, яка, відповідно, працює і на вас, тому що лейбл все ж таки зацікавлений не тільки в тому, щоб вас доїти і все. Він зацікавлений в тому, щоб зробити з вас великого артиста, який зможе йому приносити гроші постійно, і, відповідно, приносити гроші і вам. Як я вже і казав, розрахунок такий самий, як у венчурних фондах. Один великий артист, якщо він стане дійсно дуже успішним, перекриє всі затрати на невеликих артистів. Водночас це і пояснює, чому в лейблах до великих артистів буде прикута набагато більша увага і набагато більше людей будуть з ними працювати, ніж з купкою інших невеликих артистів, через що вони насправді дуже часто ревнують.
Тому основа роботи з будь-яким лейблом, незалежно в Україні чи у світі, це дуже уважно читати контракт і розраховувати свої сили, щоб не потрапити в пастку, де ви будете фактично е, зобов'язані робити купу роботи і не отримати з цього жодних грошей. У світі існує тисячі музичних лейблів, можливо, навіть десятки тисяч. Але по факту індустрію керує три так званих мейджор-лейбли. Це Universal Music Group, це Warner Music і це Sony Music. Насправді, в кожному з цих великих мейджор-лейблів є дуже-дуже багато маленьких лейблів, які вони або колись поглинули, або колись створили і так далі. А всі ці три компанії – це насправді величезні медіагіганти, які мають інші активи, окрім музики, і, в принципі, ці фінанси перетікають з однієї частини їхньої медіагрупи в іншу. Глобально сімдесят відсотків музичної індустрії належить цим трьом мейджор-лейблам. Ще тридцять відсотків належить меншим компаніям, які потім чи то заходять в ці лейбли, чи то ні. Ну, коротше, загалом це називається інді-лейбли, навіть якщо це якісь великі контори, просто порівняно з мейджорами вони всі інді. Да, тут важлива ремарка, про яку каже Влад, чому важливо казати про те, що у мейджор-лейблів ще є інші департаменти, тому що тут багато юридичних деталей. Якщо ти знімаєш кіно, і тобі треба музика якогось великого артиста, і він на цьому самому лейблі, що й знімає це кіно, це дуже спрощує процеси і здешевлює їх. Тому це не можна розглядати виключно як музичні компанії дуже давно. Колись можна було, зараз вже ні. Тепер це величезні медіакорпорації. І з ними насправді дуже важко боротися. Я думаю, що жодний антимонопольний комітет С Ш А поки не придумав, що з цим робити.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я, я понял, я понял, мам.
Поняв? Отак.
А що в Україні? На сьогодні в Україні, на жаль, немає представництва жодного з мейджор-лейблів, хоча всі вони тут так чи інакше працюють. Більше того, у нас навіть є артисти, які підписані на мейджор-лейбли. Просто раніше вони підписувалися переважно в Росії, бо там знаходилися офіси цих лейблів, і найпростіше було підписатися саме там. Зараз ситуація трошки змінилася, і більшість артистів підписується через польські офіси, бо це найближчі офіси до нас. Наприклад, українські артисти, які вдало виступають на Євробаченні, часто потім підписуються з Universal Music Group і випускають альбоми в Європі. Наприклад, так робила Джамала з її англомовним альбомом, так зараз намагається зробити Go A Way, хоча вже ось два роки пройшло, а альбома досі нема. Це, до речі, теж про проблеми в комунікації, тому що український ринок для них не є дуже пріоритетним. А, наприклад, Макс Барських, який раніше був підписаний через російський офіс, зараз підписаний через Warner Music Poland, відповідно, випускається через польський офіс Warner. Але всі ці три артисти насправді виключення з правил. В Україні не так багато артистів, які підписані на лейбли, міжнародні мейджори, через те, що у нас не так багато артистів, які цікаві глобальному ринку, в принципі. Переважно це локальні історії, відповідно, за них відповідають і локальні лейбли. Українські лейбли іноді співпрацюють з великими лейблами. Наприклад, Enko зараз офіційно співпрацює з Universal Music Group, ну і, можливо, можна їх вважати навіть певним департаментом в Україні цього мейджора, але доволі відносно це вже юридичний нюанс. І тут ми заходимо в складну сферу. Тут починається складна термінологія, в якій насправді не розбирається і більшість українських музикантів, але зараз ми спробуємо її пояснити. Зараз мова піде про те, хто такі дистриб'ютори, хто такі видавці і чому вони не лейбли. І тут ми знову повертаємося до якихось базових речей. Давайте уявімо, що ви написали пісню. У вас є фонограма, тобто якийсь ем пі три або вав файл, який вам треба, ну, треба з ним щось робити. Треба, щоб він опинився на стримінгових сервісах. На Apple Music, на Spotify, на YouTube Music.
ще десь, ну, щоб люди могли його, в принципі, послухати. Як я вже казав, ви не можете просто додати пісню на Spotify, там нема такої кнопочки, так само, як і на Apple Music. Для цього існують компанії-дистриб'ютори. Тобто, якщо раніше вони розвозили диски, умовно, по крамницях, то тепер вони розкидують ваші треки по стрімінгових платформах. На сьогодні в Україні є два найбільших дистриб'ютори, які ділять між собою майже весь ринок. Це компанія Believe, французька, до речі, яка досі не вийшла з Росії, має там офіс, а також компанія The Orchard, яка насправді належить Sony Music. Фактично це є дистриб'ютори. Ти з ними домовляєшся, віддаєш їм свої пісні або альбоми, а вони їх розкидують по всіх стрімінгових майданчиках і, в принципі, намагаються ще періодично якось допомогти з просуванням. Додати в плейлисти, додати на обкладинки, тут вже як домовитись. Є також так звані незалежні дистриб'ютори, це компанії, через які ви можете напряму залити свої пісні на стрімінгові платформи. Наприклад, це TuneCore, який, до речі, належить Believe, це DistroKid, це компанія Amuse, через яку, наприклад, Влад дистрибутує Ганнапольську, а ми дистрибутуємо наш гурт Black Balloon. Ти їм платиш якусь фіксовану плату, і вони заливаються на стримінги. Але у тебе набагато менше можливостей якось впливати на те, що буде відбуватися з твоєю музикою. Якщо буде якась помилка і так далі, тобі треба писати в саппорт, і там немає якоїсь прив'язаної до тебе людини. Але загалом це не означає, що ваші пісні, які ви залили через незалежних дистриб'юторів, матимуть менше шансів, ніж пісні, які працюють через великих дистриб'юторів. Воно якось дуже дивно працює, ніхто нічого не може гарантувати, тому що все одно фінальне слово за редакторами стрімінгових сервісів. Видавництво. Окрім того, щоб залити пісні на стрімінгові сервіси, насправді треба з нею ще щось робити. Має бути якесь промо, у вас мають бути юридичні документи, ви маєте домовлятися з радіо, ви маєте домовлятися з телебаченням і так далі, і так далі, і так далі. Будь-яку пісню, будь-який реліз, будь-який альбом оточує доволі багато сторонньої роботи. І якщо ви не готові цю роботу робити самостійно, в гру вступають видавництва. Це компанії, які не тільки домовляються з дистриб'юторами про те, що вони будуть заливати вашу музику на стрімінгові сервіси, а також беруть на себе якусь частину юридичної роботи, можуть пропонувати якісь плани промо, домовляння з радіо і так далі. Найбільше музичне видавництво в Україні – це Best Music. З ними працює безліч артистів насправді, і навіть окремі лейбли і продюсерські компанії. Тобто, якщо це все просумувати, то шлях пісні такий. З'являється пісня, її треба завантажити на стрімінговий сервіс. Тут я сподіваюся, що Влад зробить красиву інфографіку, як пісня красиво залітає на Spotify з твого робочого стола. Так от, щоб, <laughs> щоб пісню завантажити на стрімінговий сервіс, тобі потрібен дистриб'ютор, який її туди завантажить. Щоб ця пісня мала ще якесь промо, тобі потрібно музичне видавництво, яке її запакує і зробить вам все окей по юридичних аспектах. Якщо треба ще щось, менеджмент, концерти, інші деталі, промоплан на майбутнє, це все може взяти на себе лейбл. Це таке велике, велике коло, яке включає в себе все інше. Це все можна зробити і самостійно, але, як ми вже говорили, далеко не всі артисти це вміють. І так ми знову повертаємося до лейблу. Лейбл може виконувати і функції видавництва, і функції дистриб'ютора, просто він це буде робити через відповідні компанії.
Але водночас лейбл має те, чого не мають всі інші організації, він може вам дозволити функцію full менеджмента. Тобто він фактично бере на себе абсолютно всі ваші операції і, в принципі, турботу за вами і за всіма аспектами, так, щоб ви просто займалися творчістю і не парилися за те, як це все відбувається десь всередині. В Україні багато лейблів, і їхній список постійно змінюється, ви не знайдете статичного списку українських лейблів, особисто я намагався його кілька разів збирати, тому я просто його збираю по своїх старих матеріалах в різних медіа. Їх налічують по різних підрахунках від сорока до шістдесяти і навіть вісімдесяти, але переважно це все ж таки невеликі лейбли. Історично у нас лишається кілька лейблів з більш ніж десятирічною історією. Зараз я їх назву. Це Secret Service Entertainment Agency. І тут теж питання з зірочкою, тому що це можна назвати продюсерською компанією, не лейблом, але для цього відео ми їх зрівняємо в правах. Найбільші артисти цього лейблу – це Оля Полякова і Макс Барських. Головний продюсер цього лейблу – Михайло Ясинський. Лейбл Mama Music. Ним керує Юрій Нікітін. Колись він розкрутив Ірину Білик. Зараз найбільшими артистами лейблу Mama Music є Вірка Сердючка і гурт Казка. Лейбл або видавнича компанія, або, якщо чесно, я навіть не знаю, як їх правильно назвати, але це Moon Records. Це один з найбільших лейблів в Україні за всі часи незалежності. Там купа артистів від Марії Бурмаки до Віктора Павліка. З тих артистів, які зараз є примітними, це Латекс Фауна. Компанія Comp Music, яку теж я не можу віднести до якоїсь конкретної категорії, тому що вони гібридні, але це теж компанія, яка у них на сайті заявлено, що найдивніша в Україні. З великих артистів, які з ними досі співпрацюють, це Руслана і Джамала. Також окремо варто відзначити лейбл, який раніше називався Мозги Entertainment. Як неважко здогадатися, це були проекти Потапа, Потап і Настя, Время и Стекло, в тому числі гурт Мозги. Але минулого року він переназвався в лейбл Pomitni, і зараз ним повністю керує Ірина Горова, і Потап вже не бере жодної участі у цьому процесі. Принаймні, зі слів Ірини Горової. Це доволі цікавий лейбл, тому що він поєднує в собі ознаки великого лейбла і лейбла для інді-артистів, тому що там в ростері можна знайти і Дорофєєву, і репера Отоя, і, наприклад, гурт Назва. Це ми поговорили про лейбли, які існують доволі давно. З того часу ситуація трошки змінилася, і зараз, якщо запитати людей, які лейбли є найбільш помітними, найбільш впливовими на українському ринку, список буде трошки інакший. І найпомітнішим, і найбільшим лейблом, напевне, що на сьогодні є лейбл Enko, який ви можете знати за такими проектами, як Калуш Оркестра, як Альона Альона, ну а також там ще є Сковка і Козак Сіромаха. Це прям основні артисти цього лейблу. У дві тисячі двадцятому році лейбл Enko заснували саунд-продюсер Ваньок Клименко, зараз він вже Іван Клименко, та реперка Альона Альона. Тоді там було лише два артисти, Альона Альона і Калуш, але з тих пір вони розрослися до доволі великої махіни насправді. Тут важливо зазначити, що у лейблу Enko є особливий підрозділ, який називається Enko Distribution, де вони займаються безпосередньо дистрибуцією артистів, вони це роблять через Universal Music Group, великий мейджор лейбл, і там дуже багато артистів, понад двадцять, можливо, вже навіть тридцять. Колись ми з Владом говорили про національний відбір на Євробачення і вирахували, що з десяти, одинадцяти, перепрошую, учасників, які брали участь у нацвідборі, приблизно половина так чи інакше були пов'язані з лейблом Enko. Так, а тепер короткий список українських лейблів, які зараз є доволі помітними, але ну, не настільки великими, як всі лейбли, про які я казав до цього.
Я для цього навіть візьму компуктер, тому що буде некрасиво, якщо я буду дивитися в бік. Отже, лейбл Black Beats – це лейбл, яким керує Андрій Комар, найпомітніші артисти – це Віорія і The Curly. Лейбл План. Найбільшим успіхом лейблу План була «Структура щастя», але нещодавно вона заявила, що вона закінчує музичну кар'єру, тому, в принципі, у них зараз немає якогось великого артиста, але водночас там є такі артисти, як «Скажи щось погане» та «Брикулець». Лейбл Потоп – дуже андеграундний лейбл, на якому виходив, наприклад, Стас Корольов, а зараз виходить Ницопотворно. А, до речі, і переможці «Золотої зорі Лірум» «Суцільна невдача». Дуже класний альбом, послухайте. Контрабас Music – лейбл, який колись виріс із тусовок у Хвильовому, а зараз став, певне, що одним з найпомітніших в українському андеграунді. Там, наприклад, є такі артисти, як The Unsleeping, Андрій Бармалій, Disappeared Completely і ще з десяток інших. Лейбл Дніпропоп. Очевидно, що це лейбл із Дніпра. Там переважно електронна музика, яка збирається навколо клубу «Модуль», наприклад, гурт «Курс валют». Лейбл Papa Music. Лейбл Papa Music найбільш відомий скандалами з Вельбоєм, який доволі довго тривав і врешті закінчився тим, що Вельбой, так би мовити, вернувся назад на лейбл. Також на цьому лейблі Quest Pistols і Міша Крупін, і, в принципі, більшість артистів, які раніше були на лейблі Кружева Music, яким займався неславнозвісний Юрій Бардаш. З цікавих нових лейблів лейбл Geisha Ninja Samurai, про нього дуже мало відомо, але на ньому два діаметрально протилежних артисти – це гурт Циферблат, який ви можете знати по нацвідбору, наприклад, і Маша Кондратенко, яку ви можете знати по піснях Ванька Встанька і Люлі-Люлі. От такий от у них розброс. Але, як я вже казав, зробити вичерпний список лейблів неможливо. Плюс лейбли дуже часто розділені по певних жанрах і категоріях. Наприклад, у нас є прекрасний вініловий лейбл Абишо Music, який випускає вініли, він не концентрується на якомусь музичному жанрі. У нас є лейбл архівної музики, який називається «Шукай», і вони буквально відшукують якісь класні українські проекти, які були там ще в Радянському Союзі або пізніше, випускають їх в тому числі на вінілах. Дуже раджу придивитися. У нас є лейбл альтернативної музики Robust Fellow, який існує вже дуже багато років. В принципі, більшість помітних українських е, релізів альтернативної сцени пройшли через нього. У нас є лейбл видання «Неформат», який фактично відбрунькувався від цього видання і зараз періодично випускає якісь альтернативні релізи. У нас є джазовий лейбл, який називається Лейбл Хуейбл, це не прикол, він дійсно так називається, на якому випускається, в принципі, доволі значна частина українського джазу. Але тут треба зазначити, що сучасні лейбли, насправді не тільки в Україні, а й у світі, перетворилися на лейбли сервісного типу. Що це означає? Це означає, що вони тобі не дають full management і повний пакет послуг. Переважно вони тобі пропонують закрити якісь твої потреби. Ну, наприклад, ти приходиш до лейблу, я не знаю, Pomitni або Enko, або Popa Music і кажеш: чуваки, допоможіть мені з промо, тому що я не вмію це робити. У мене є класний альбом, як мені здається, послухайте його і підкажіть, що з цим робити. Вони можуть вам за певну плату або, наприклад, за певний відсоток від продажів запропонувати ці послуги, підібрати ес ем емників, підібрати промоплан. Фактично лейбл Black Beats так і починався. Це абсолютно нормальна схема, яка дійсно працює як помічна з обох боків, і для артиста, і для лейбла, і ви не несете таких великих ризиків, які б ви несли б, якби ви підписувалися на контракт, наприклад, на п'ять-шість років вперед. То чи треба взагалі українському артисту лейбл? Це улюблена тема Влада, який сидить за камерою, тому що питання дійсно дискусійне. І мені здається, що на українському рівні це не варто порівнювати з світовим рівнем. Тому що якщо ти, наприклад, український артист, який хоче виходити на європейський або на американський ринок, скоріше за все, у вас буде настільки мало знань і контактів про цей ринок, що без якогось лейблу або менеджерської компанії ви взагалі нічого не зможете зробити. Ви просто не будете мати жодних інструментів в руках. Тому там ви змушені будете шукати якісь варіанти, якщо вони першими не знайдуть вас. Якщо мова про український ринок, тут ситуація трошки інша. Ринок менший, людей менше, і, в принципі, їх не так важко всіх знайти. Тому, якщо у тебе є якась команда, або ти сам можеш розібратися з більшістю процесів, наприклад, як дистрибутувати свою музику, як її промотувати, як робити YouTube, як робити TikTok, як домовлятися з радіо, як робити розсилки, це, в принципі, все можна вивчити і навчитися робити. І тоді ти не будеш змушений віддавати будь-які свої доходи якимось іншим людям за доволі жорстким процентом. З іншого боку, особисто на моєму досвіді, на моєму досвіді спілкування з дуже багатьма музикантами за останні дванадцять років, більшість музикантів абсолютно не вміють в менеджмент. Вони думають, що вміють, але по факту більшість українських гуртів закінчується саме на питанні менеджменту і якогось промо і так далі їхньої музики. Тому в цьому випадку лейбл їх може буквально врятувати. Тому сприймати лейбл як суцільне зло абсолютно неправильно, так само як сприймати, наприклад, інвестиційний фонд як суцільне зло. Це нормальна схема роботи на ринку. Водночас думати, що лейбл врятує вас від всіх проблем, теж навряд. Все одно все буде впиратися у вас, у вашу творчість, у ваші креативні ідеї і вміння їх якось просувати. В Україні стає більше лейблів. Я думаю, що за час повномасштабної війни їхня кількість збільшилась, ну, можливо, навіть вдвічі. Чи це добре? Однозначно так. Це означає, що ця індустрія живе і що є люди, які готові в це вкладати гроші і бачать в цьому потенціал. Тому що лейбл – це все ж таки певний фільтр. Це люди, які відбирають певних артистів на певні умови і ризикують своїми грошима, розуміючи, що це може не вигоріти. А це дуже важливий процес для ринку, на якому будь-яка людина зараз може на телефоні записати музику, викласти її в інтернет і стати зіркою. Як, наприклад, зробила Клавдія Петрівна. Але, до речі, вона теж на лейблі, вона не є інді-артисткою. Єдина порада, яку я можу дати будь-яким артистам, які працюють і на лейблі, і не на лейблі, полягає в тому, що завжди майте юриста. Юрист – це людина, яка вас врятує і при підписанні контракту з лейблом, і загалом у житті. І на цьому моменті могла би бути реклама якоїсь юридичної компанії, але у нас її поки що не замовили. Але якщо ви хочете нас підтримати або замовити рекламу, якщо хочете замовити рекламу, напишіть нам, контакти є всюди на каналі. Якщо ви хочете нас підтримати, у нас є Buy Me a Coffee, і ми радіємо кожному підписнику. Щойно вас стане десь десять-двадцять, ми почнемо генерувати туди унікальний контент. Насправді, якщо ви хочете, щоб ми поробили якийсь прикольний контент, заходьте на Buy Me a Coffee, донатьте хоч один долар, хоч п'ять доларів, я не пам'ятаю, скільки там стоїть, якщо чесно. Коротше, будь-яку суму донатьте на Buy Me a Coffee і напишіть прямо там або тут, що б ви хотіли від нас почути унікального. Щоб ми подивилися українські релізи, наприклад, або обговорили якогось конкретного артиста. Це ми можемо, але для цього треба ваша підтримка. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, колокольчик, відосики всякі прикольні, тут Влад поробить всякі анімації. Якщо ви хочете поговорити про лейблі, пишіть в коментарі, що ви про це думаєте і як ви взагалі вважаєте, чи потрібен на сьогодні лейбл українському артисту.